Нерідко трапляється, що деякі думають, ніби вони не мають жодної надії на себе, а все уповання покладають на Бога і в ньому одному впевнені. Насправді ж так не є. У цьому вони можуть самі пересвідчитись, судячи з того, як себе почувають і що стається з ними після того, як трапиться їм впасти. Якщо вони, переживаючи падіння, докоряють собі за це і вирішують: зроблю те і те, наслідки падіння затруться, і у мене знову піде все, як має бути, то це є вірний знак, що перед своїм падінням вони надіялися на себе, а не на Бога. І чим глибша та більша їхня скорбота, тим стає зрозуміліше, що вони дуже багато уповали на себе і дуже мало на Бога. Тому скорбота їх падіння і не заглушується ніякою відрадою. Хто ж не покладається на себе, але уповає на Бога, той, коли впаде, не дуже дивується цьому і не переймається надмірною скорботою, бо знає, що це сталося з ним, звичайно, через неміч його, але ще більше від слабкої надії на Бога. Тому внаслідок падіння він ще більше перестає надіятися на себе і намагається збільшити та поглибити смиренне уповання на Бога. А далі, ненавидячи погані пристрасті, які були причиною його падіння, спокійно і мирно несе весь тягар покути за образу Бога і, озброївшись ще більшим упованням на нього, з великою мужністю та рішучістю переслідує своїх ворогів аж до смерти. Про сказане вище я бажав би, щоб поміркували деякі особи, які думають, що вони чеснотливі й духовні, ті, які, впавши в який-небудь гріх, мучаться і нудьгують, не знаходячи спокою, і змучені цією печаллю та нудьгою, які в них не від чого іншого, як від самолюбства, біжать через те ж самолюбство до духовного отця, щоб визволитись від такого тягаря. А їм треба було це зробити відразу після падіння. І зробити це не через щось інше, як через бажання якнайшвидше змити скверну гріха, яким образили Бога, і прийняти нову силу проти себе самого у святому таїнстві покаяння.